Вікуля зробила мені сюрприз. Каже, я тобі заказала на AliExpress монопод. Кажу, о, добре, бо я ж ото один уже розбила, і там я його на шурупчик, ФЕНДІ, що ти хочеш, е, прикрутила. Ну і оце ж робимо розпаковку. Я ж уже ж пакет <laughs> зняла бігом, ну, поспішила. Ну, дивіться, який він. Маленький ось такий, але вже, знаєте, як е, більш удосконалений. І так як я, ну, оце, оцей е, болтик можна розкручувати і це переставляти для того, щоб знімати горизонта, вертикально. Ну, а я завжди знімаю ж, тільки шорти знімаю е, гор, е, вертикально. А так я завжди знімаю горизонтально. Тому мені отак підходить, як воно було встановлено, але його можна змінити. І зараз я взяла свій старенький телефон. Ну, він працюючий, але дуже такий слабий. І оце так воно вставляється. Зараз включаємо. Ну, ось так. Бачите? Але ж це не все. Оце ж відкриваються такі ноги. І можна знімати. Якщо ми хочемо камеру перевернути, перевертаємо так. Все нормально. Далі, якщо ми хочемо селфі, то це, будь ласка, ну, не зовсім такий довгий, але ж добре, бачите. Так що я дуже задоволена. І оце, що не пластмаса, а метал, і тут добре. От, потім тут що воно тут нажимається, оце що я не, це, мабуть, для Bluetooth. Поки що воно в мене не включено. Ну, ось так. Так що можна знімати і фото, і відео, і компактна селфі-паличка, якщо треба з собою брати. Ось так. Ну і що ми можемо фото зробити?
Так, нам не портрет, а фото. Єсть. Зараз покажу. Ну, включись. А, погано мене видно було. Зараз знову.
Ну как?
Класно, дякую, Вікулечка. А що ти п'єш?
Колу.
Колу п'єш? Дякую тобі. А, ось о, я і, і селфі зробила вже. Ось так. Бачиш? Класно, все. Я тільки не зрозуміла, оце отут камера нарисована.
Это ты снимаешь. Выдвигай.
А, так.
И оно по Bluetooth ты будешь, можно запускать.
А.
Включать и выключать камеру.
А, да? Ух ти.
Фоткать можно.
Що робить?
Фоткать, снимать.
А, ой, клас. А я зразу не зрозуміла, думаю, зараз у тебе запитаю. Ну, в общем, клас, я тобі дякую. Вигравай ще що-небудь, <laughs> купони.
Ветер сильно сносит?
Ні, ні. Ну, та й вітру ж такого немає дуже. Такий собі. Ну, і тепер у мене є в руках, як це, орудія, як на українській мові. Швиденько переведи.
Не помню.
<laughs> Я не пам'ятаю. Ну, орудія праці. Ну, забула. Ну, ну ми ще навчимося, нічого. Дякую, внучка. О, клас. Отак. Так що мені Віка сказала, це безкоштовно. Ну, безкоштовно в тому плані, що вона ж там купони заробила. Так, ну і складаємо його. Оце ж отак. Раз, два. О, це блогери, може, комусь теж буде треба, але ж я не знаю, скільки воно там буде коштувати, якщо не виграти. Віка то виграла. Ну і все. Оце такий був сюрприз мені від онучки. І мені він дуже сподобався. Що б ще ж іще? А ти там не можеш? А де ти? А, її вже нема. Пішла до хати. Хотіла сказати, мені треба скло на отой телефон. Я там його розбила. Ну, цей то тут трішки ось відстало, але я майже ним не користуюсь. Він у мене як ен зе, і, і там погано стала знімати камера і миготіть. Ну, але ж, як про всяк випадок, хай собі буде. Є ще і айфони два, теж старенькі, але вони робочі, ну теж хандрять. Так, у нас щось е, псується.
Погода. Говорять, що на суботу-неділю буде дощ. Ну, буде добре. Хай людям теж там помоче, в кого нема дощу. Ну і все, я зробила розпаковочку. А ще не все показала. Оце ж можна його як селфі-палку використовувати і ось на таку висоту ще ставити.